Перемістимося на Авдіївку, тому що тут просто шалена кількість червоних стрілочок. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І це от на відтинку фронту, якщо по прямій дивитися, у якихось 15 кілометрів. Ці 15 кілометрів росіяни вбухують весь свій можливий ресурс. Хочете, тут ще можна навіть 11-ту стрілочку додати, район Невельського. Направду, вона також впливає на цей Авдіївський напрямок. Отже, на ці 15 кілометрів росіяни продовжують концентрувати свої зусилля, продовжується їхній тиск на цій ділянці фронту. Наші бійці продовжують тримати Авдіївку. Суттєвих змін, щоб тут сказати, щось відбулося, немає. В принципі, все так само. Наші все бачать, коли росіяни висуваються. Питання, що цих російських колон стає менше, але вони все ще неприємні. От на цьому відео від 110-ї мехбригади, котра є одним із захисників Авдіївки, не лише вони, але там і 31-та, і 47-та, і 53-та, і 59-та на півдні, і на другій лінії бригади територіальної оборони, але зараз насамперед основний акцент робиться на частинах механізованих підрозділів. Президентська бригада, відео якої я буду далі демонструвати, артилерійські наші бригади завдають максимального ураження ворогу різними боєприпасами, і касетними, і некасетними. Там горить все, що, як ви бачите на відео, все, що може, все й горить, і все спрямовується у російську техніку. Отже, наступне відео від президентської окремої бригади, від їхньої спільної роботи зі 110-ю, 55-ю артилерійською, як вони б'ють окупантів. Ну, направду, ситуація під Авдіївкою продовжує залишатися напруженою. Насамперед, вона знову стала напруженою на півночі, тому що на підступах до Авдіївського коксохіму росіяни перебувають, але зайти на територію цього підприємства вони не можуть. Є така певне, звісно, що в нашому інформаційному полі і серед кожного із нас теж є навіть психологічне, я би сказав, напруження щодо того, а що ж там Авдіївка, тому що може здатися, що за публікаціями в Тайм або статтею Залужного, або скандалом із Харенком і тому подібне, і так далі, і якось воно все нагнітається. От ризикуємо втратити, забути про те, що тут відбувається під Авдіївкою. Тут, направду, наші бійці потребують величезної, значної підтримки, тому що ті ресурси ворога, які зараз тут задіяні, і ті ресурси ворога, які він тут зараз втрачає, це просто немислимі втрати. Ну от ви можете побачити, які це колони. Такі самі, до речі, колони перли, пруть і продовжують перти в районі Куп'янського напрямку. На усьому, ну ми зараз туди дійдемо, там на усьому іншому спрямуванні від Лиману і геть до Куп'янська, до Сватового, скажімо так, все було стабілізоване, але от під Куп'янськом росіяни все ще зберігають значний потенціал, і наші бійці, Перебуваючи у цій стратегічній обороні, вони, ну ви можете побачити, скільки ресурсів росіян, скільки їхньої піхоти. Вони просто неприховано йдуть по посадках в повен зріст. Ну і звісно, що по них буде прилітати. Буде прилітати доти, доки є ці снаряди у наших бійців. Не будуть битися до останнього точно що снаряда. Тільки питання, нам цього не можна допустити. І це ми повертаючись на початок. Доросла розмова про те, як змобілізувалася країна, як вона рухається від того, аби перестати бути там з елементами радянщини. От ця розмова назріла і пропоную її вести, в тому числі і на ресурсі свого авторського блогу Пехньо, де знайти його, ви знаєте, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал. Запрошую вас туди, друзі, долучатися. Власне, маємо таку ситуацію, але наші бійці ані метра тут землі, як то кажуть, не віддають, а тим паче тут нема чого говорити про якісь прориви або що інше. Більш того, я навіть схиляюся до того, щоб сказати, що є великий сумнів, що тут оборона здатна провалитися, тому що зараз достатньо резервів, зокрема в районі Степового Бердичів, того напрямку, куди росіяни дуже активно пруть. Тут і 47-ма бригада тримає ці рубежі і контратакує повсякчас. 47-ма бригада контратакує, і 31-ша поближче, південніше, там уже до Авдіївського Коксохіму, там і 110-та бригада, і президентська, і підрозділи Національної гвардії тримають так само ці рубежі, і стрілецькі батальйони відповідні, і підрозділи аеророзвідки у нас тут залучені, ті, які перенаправлені були з Бердянського напрямку. Ну тут ресурсів у Збройних сил України достатньо. Питання, скільки цих ресурсів у росіян? Ось воно насправді залишається відкритим. Тепер, як я сказав, по Куп'янсько-Лиманському напрямку, отже, по Лиману від високопоставлених джерел стало відомо, що всі загрози, які тут могли тільки існувати, вони вже були зупинені. Навіть загрози були зупинені у районі Площанки, Макіївки. Вже кілька тижнів, як фактично тут немає перспектив росіянам сподіватися на те, що щось може відбутися. Ну а от по Куп'янську все ще залишається питання, тому що росіяни продовжують просуватися або пробувати просуватися, хоча інколи мають і просування по лінії від Першотравневого до Ягідного в напрямку Куп'янська-Вузлового, тобто ось сюди, та Петропавлівки, навіть от таким квадратом, таким трапецією, можна сказати, росіяни от в цій операційній зоні намагаються просуватися, тому що шансів під Синьківкою у них небагато. Втім, ситуація продовжує бути доволі таки гострою. Не дарма ж учора, коли не помиляюся, чергову евакуацію дітей і сімей з дітьми було продовжено із Куп'янського району, із цих околиць навколо. Масло масляне трішечки сказав, але направду ситуація тут неприємна і складна в силу того, що у росіян дуже коротке плече логістики, по-перше. По-друге, ну працює, на жаль, їхня авіація. Це те, до чого ми повертаємося. Їхня компонента переваги у повітрі, вона, на жаль, все ще залишається значною. І допоки у наших руках, у руках наших сил оборони не буде достатньо ресурсів, щоб якось їм протидіяти, а ці ресурси можуть з'явитися виключно і тільки завдяки нашим західним партнерам, доти будуть у нас проблеми із російською авіацією та їхніми керованими коригованими авіабомбами. Але оборона тримається, навіть не думайте надломитися. Згадайте тих хлопців, які свої дні народження святкують в окопах. От згадайте, з чого ми починали, і тримаємо спільно разом стрій. Дякую вам, друзі, за увагу. Небагато вашого часу забрав, але дуже важливі речі ми з вами проговорили у цьому огляді карти бойових дій на ранок 4 листопада. Поставте цьому огляду вподобайку, також підпишіться на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі, враження, побажання, емоції і думки. Все вітається. Чим більше ваших активностей, тим направду краще. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі, бережіть себе та до нових зустрічей.